Мир, друзі! Як правильно святкувати Різдво Христове? А що таке Різдво Христове? Це день народження Ісуса Христа. А хто такий Ісус Христос? Це Бог в тілі, який прийшов на землю, щоб виконати волю Батька Небесного і віддати своє життя за наше спасіння, викупивши нас своєю дорогоцінною кров'ю від гріхів, проклять, смерті і пекла. Ісус Христос, святий, праведний, вірний і істинний. Він Слово Боже, яким створений наш Всесвіт. Він Слово Боже, який буде судити цей світ. Але в Євангелії від Івана в п'ятому розділі двадцять четвертому вірші можемо читати, що хто слухає Слово Боже і вірить в Бога, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Отже, почесне місце на святкуванні Різдва Христового повинні займати не салати, напої, обряди, ритуали, а Слово Боже.